Дивовижна, я б сказав, жахлива дискусія, спровокована висловлюванням колишнього радника Офісу президента України Олексія Арестовича та підтримкою народної депутатки Мар'яни Безуглої щодо того, як має поводити себе людина, український військовослужбовець перед розстрілом, ще раз нагадує про глибини морального падіння, які зараз можна констатувати у деяких наших співвітчизників. Адже це симптом хвороби, яка може бути пов'язана зовсім не з висловлюваннями тільки двох людей. По-перше, є абсолютно очевидним, що більш професійна і ефективна військова підготовка наших громадян перед відправкою на фронт – це очевидна річ. Однак у полон може потрапити будь-яка людина, і підготовлена, і непідготовлена. Питання того, як себе поводить людина перед обличчям смерті, це глибоко інтимне питання. І вже точно щодо цього питання не можуть висловлюватися живі. Не можуть висловлюватися люди, які не знаходяться у такій ситуації. А ці люди мають пам'ятати, що сама участь у діях по обороні нашої країни від агресора – це вже героїзм.